Добре володіння комп'ютерними навиками та неабияку творчу фантазію продемонстрували учасники обласного турніру юних програмістів. Такі змагання для школярів 9-11 класів уже втретє організовує Державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Цьогорічний турнір відбувся на базі Центру інформаційних технологій Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Переможці змагань сформують команду області для участі у всеукраїнському відкритому конкурсі учнівської молоді з інформаційних технологій.
Центр інформаційних технологій сприяє провадженню різноманітних конкурсів, олімпіад, щоб підготовити майбутніх спеціалістів на досить високому, хорошому професійному рівні.
Ми не дублюємо олімпіаду з інформатики. Наш турнір дає можливість дітям самореалізуватися. Самореалізуватися якраз в напрямку прикладного програмування. Діти виступають в веб-дизайні, офіс-менеджмент та програмуванні. І якраз завданнями нашого турніру і є, щоб дитина попробувала себе у плані прикладному, зокрема у програмуванні. А майбутнє розвитку не тільки нашої держави, а взагалі цивілізації, це є за таким розвитком інформаційних технологій.